Заробити в інтернеті з нуля звучить красиво, правда? Але як тільки доходить до справи, більшість людей або зливають гроші на рекламу, або просто вигорають, так і не вийшовши на стабільний дохід. Сьогодні я покажу, як влаштований бізнес, який я розвиваю вже багато років, працює на мене кожного дня і дає змогу мені подорожувати, купувати нерухомість, машини і почувати себе впевнено щодня. Тут не треба сидіти на камеру, закуповувати товар або писати в директ кожному клієнту. Модель проста і зрозуміла, а головне, що вона працює. Я покажу тобі, як з нуля можна вийти на дві-три тисячі доларів доходу кожного місяця. Чому це варто уваги? Всі ми хочемо стабільного доходу без ризиків, без постійного стресу, але реальність такова, що більшість моделей заробітку тримається або на рекламі, або на особистому бренді. У товарному бізнесі, про який сьогодні розповім, усе працює інакше. Тут головне розуміти, що саме продавати, як оформити товар і де його розмістити. Без закупки, без відправок, без складу. Саме тому ця модель підходить тим, хто хоче працювати без публічності, без ризику вкласти гроші в товар, який потім нікому не потрібен. Як це працює простими словами, дивись, поясню максимально просто. Ти відкриваєш онлайн-магазин, додаєш туди свої товари, які існують тільки в інтернеті. Коли хтось робить замовлення, постачальник або виробник виготовляє цей товар і відправляє його покупцю. Тобто тобі не треба нічого виготовляти вручну, тобі не треба пакувати або йти на пошту. І тобі не треба писати клієнту "доброго дня, уточніть адресу". Весь цей процес повністю автоматизований. Ти просто керуєш магазином, додаєш нові товари, дивишся, що продається краще, і поступово масштабуєшся. Твій прибуток формується з кожного продажу. Сервіс бере свою частку, а решта твоя. Це не просто дропшипінг, це твій магазин, твоя система. Як вийти на три тисячі доларів? Etsy – це не заробити за тиждень. Це реальний бізнес, який працює, якщо підійти до нього як підприємець. Перші результати зазвичай з'являються вже через два-три тижні. Це можуть бути одне-три замовлення. Але стабільний дохід приходить через два-три місяці, коли ти вже набив руку, вивчив платформу і влучив у попит. Якщо працювати хоча б кілька годин на день, магазин уже в перші місяці може приносити п'ятсот тисяч доларів, а далі дві-три тисячі і вище. Запустити одразу два магазини. Це дозволить набратися досвіду швидше і протестувати різні напрямки і вдвічі збільшити шанси на результат. Роби багато. Etsy – це не гра в кількість, твоя мета створити п'ятдесят-сто товарів, які мають попит. Один товар може нічого не дати, але зі ста товарів точно щось куплять. Тести та аналіз. Ти дивишся, що продається, і масштабуєш. Те, що не продається, прибираєш. Etsy не про креативність, а про ринок. Не потрібно вигадувати велосипед, можна лише покращити те, що вже і так працює. Переглянь мій безкоштовний міні-курс. Ти його отримаєш за заповнення анкети під відео. Інформація, яку я надав в ньому, допоможе тобі зробити перші кроки до заробітку. Головне слухати уважно і не просто слухати, а робити все, що я кажу. Більшість просто заб'є ще на першому уроці, але ті, хто пройдуть відбір і зроблять реальні дії, таких людей зазвичай менше п'яти відсотків, ті отримають бажане. Тому не зволікай і заповнюй анкету. Плюси і мінуси які є. Зараз поговоримо про плюси і мінуси цієї моделі в кількох словах. Не хочу брехати, адже я звик завжди говорити правду і те, як воно є. Плюси: низький поріг входу, почати можна зі ста доларів, без реклами, без закупки, без технічних знань. Все автоматизовано. Замовлення, виробництво, Відправка, усе відбувається без твоєї участі. Доходи в валюті, основна аудиторія — це Штати, Канада, Британія. Ти одразу заробляєш у доларах. Не треба бути публічним, ніхто не змушує тебе вести Instagram або TikTok. Ти просто працюєш і заробляєш. Напівпасивна модель. Один товар може продаватися місяцями без твого втручання. Які є мінуси? Потрібно розібратися, платформа має свої алгоритми. Якщо не розуміти, як оформити товар, продажів не буде. Не буде швидких результатів, не буде результати завтра. Це не схема перший місяць робота в нуль або в невеликий плюс. Далі зростання, але тільки якщо не здаватись. Не підійде тим, хто не хоче вчитися. Якщо ти шукаєш спосіб намутити грошей на хід ноги, тобі явно не сюди. Бізнес на Etsy – це не чарівна кнопка, тут потрібно підходити з головою і на початку повністю віддаватися справі. Але це чиста, зрозуміла і перевірена модель, яка працює роками. Якщо тобі хочеться спробувати, під цим відео є анкета. Заповни її, я надішлю тобі безкоштовний вступний міні-курс, де розберемо все з нуля. Це безкоштовно, без обіцянок золотих гір, просто по-людськи. Підписуйся, якщо хочеш ще більше подібних відео, і дякую, що додивився до кінця.
Друзі, я займаюся Etsy більше шести років, і ця модель працює і буде працювати ще дуже багато років. Доказом цього є мої учні, котрі отримують перші замовлення вже в перший тиждень роботи. Ось, до речі, статистика моїх магазинів на Etsy за минулий рік. Я показую вам це не з ціллю похизуватися, а щоб вас замотивувати робити результати. Щоб досягти результату, потрібно просто діяти, але якщо ваші дії сліпі та небриковані, то цей шлях буде дуже довгим та складним. Тому я запрошую вас на своє авторське навчання, де я з командою доведемо вас до перших продажів за руку. Ви отримаєте майже цілодобову підтримку по будь-яким питанням. Я гарантую заробіток кожному, хто буде слідкувати інструкції та все робити, як ми кажемо. Щоб потрапити на навчання, заповню анкету в описі під цим відео. Заповнення анкети ні до чого вас не зобов'язує, тому не прогав свій шанс.